Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. П'ю кофійок. Ну і як ви здогадалися з назви відео, сьогодні довгоочікуване відео, огляд, так сказати, або, якщо хочете, рум-тур у моїй квартирі, орендованій квартирі у Німеччині. Квартира знаходиться в місті Бад Кісінген, земля Баварія. Займає, як я вже казав в попередньому відео, 44 квадратних метри, складається з двох кімнат. Орендую, сплачую мені за неї оренду плату Job Center, яка складає 340 з копійками євро на місяць. Це кальт-оренда, плюс варм-оренда, ну, котра куди ще входить за світло оплата і за газ я сплачую, ну, буду сплачувати точніше сам. Ось так. Плюс ще витрати підуть на інтернет. Наразі інтернету в мене поки що немає, тільки мобільний. Вот, Wi-Fi ще не підключав. Тут багато всяких от нюансів. Ну, проте далі. Зараз, так сказати, не будемо тягнути кота за хвоста або за рога. Ну, коротше, за щось тягнути. Вот, починаємо огляд квартири, або по-іншому, якщо хочете, рум-тур. Поїхали. Отже, заходимо ми з вами в квартиру. І що ми бачимо? Тут у мене знаходиться ванна. Вот. Ось так от воно все виглядає. Котел газовий, ну, два в одному. Газове опалення плюс гаряча вода. Стиралка. От стиралки не було. Тут, значить, ну там от унітаз, раковина, тут така полотенцесушитель, батарея така, якби теж газова. Как-то так, как-то так. Значить, ще раз хочу підкреслити, що я в'їхав в абсолютно пусту квартиру. Вот. Тут тільки була, що було, ванна, котел, ну, душ, оце все, до речі, смеси круті тут стоять. От зверніть увагу, хто розбирається, фірма Гроя. От. Тут вони такі і були, то не я їх ставив. Да, так продовжимо. Я в'їхав в повністю пусту квартиру, без меблів, ну тут зачасту так і здається. От тут ми бачимо прихожа така невеличка, домофон. От, і заходимо з вами на кухню. Тобто меблів абсолютно не було нічого. І декілька днів, ну, чесно кажучи, дуже тяжко було, тому що якби Ну, матрас я купив, щоб було хоч на чому спати, і купив отаку от індукційну плитку, щоб хоч їсти було на чому варити. Вот. А також ж, ну, дещо з посуди. А так більше ж нічого не було. І плюс ще два стула, правда, купив беушних по 3 євро. Написав письмо в Джоб-центр і буквально за декілька днів, дуже величне дякую, огромезне Джоб-центру, виділили мені суму на придбання меблів, прийшло письмо і через буквально пару днів прийшли кошти у сумі 700 євро там на придбання меблів і, ну, посуди і всього необхідного. Тому на ці кошти я купив от кухню. Така кухня, тут ще не все. Якби шкафчик ще треба повісити, ще, ну то потом. Плитку, вот, умивальник, ну, раковину, точніше, кухонну, холодильничок отакий, ну, невеличкий, але все-таки є. Тому що перші буквально там 3 дні я жив взагалі без холодильника, це просто жесть була. Вот, ну, да, лампу ще приобрел, радіо. От, хочу звернути увагу на сортування сміття. От в Німеччині прийнято сортувати сміття, не знаю, я казав, не казав, на декілька видів. От тут в мене знаходиться органіка, там в таких пакетах знаходиться пластик, сортується пластик на переробку. Тут в чорних пакетах, так сказати, все, що не підлягає переробці, весь інше сміття. І отут от знаходиться в мене картон, бумага, папір, ну тобто отак от. Окремо по сортуванню сміття, значить, викидуються пляшки скляні і консервні банки. Там стоять спеціальні такі штуки по місту, здоровезні контейнери. Я якось покажу, куди все це викидується. Ну що ж, продовжимо огляд нашої квартири. От з кухні ми попадаємо в комнату. Гостинна комната. Ну, наразі я сюди, до речі, придбав ліжко ж, да, придбав ліжко. Почти за 100 євро. Беушне теж. Вот. Ось ви бачите, ще ні штор, ні тюлі, нічого такого нема. Хіба що ролети на вікні. Отака от вітальня. Вона маленька, але наразі вона в мене йде як спальня, тому що в тій другій комнаті доволі прохолодно, і там в мене просто кладовка. Покажусь вам ще раз. І ми плавно з вами переходимо у мою спальню або кладовку.
Вот. Вона, звісно, гораздо більшого розміру. Тут в мене і кладовка, якби і склад речей, і робочий кабінет, скажімо так. От. Тут ще накупив для ванной, там зеркало, світильник, то буде пізніше повішу, покажу вам, як воно буде все готове. Тут такий от стол теж придбав, лампу придбав. Ну, тумбочку я ще раніше знайшов на Шпермюлі, ще в Хаммельбурзі, чи в этом, да, в Хаммельбурзі ми були. Ну от, тут в мене ще воно йде як мій офіс чи робочий кабінет, бачите мої книжки по-німецьки, ноутбук. Тому от так от. Значить, по новостях. По новостях. Чому, власне, я так довго не викладав відео room-tour? Ви мені писали, що Олексію, давай нарешті вже, де огляд хати, де огляд квартири, коли, коли, коли. Ну, чесно сказати, це Німеччина. Не було часу. Це Німеччина, самі розумієте, тут бюрократичні всякі процедури, письма з різних інстанцій, документи, перевірки і так далі, тому подібне. Тому просто фізично не було часу викласти, засняти і викласти це відео. Плюс в мене ще новини ж дуже класні. Я ж вже, друзі, пішов нарешті на курси. На тому тижні стартував шпрахкурс з вивчення німецької мови. І при тому інтенсивний термін обучення займає 8 місяців. От, і це інтенсив. Тобто грузять, чесно, по повній, нелегко. У мене ж якби деяка підготовка була до цього. Ходив я на такі курси ВХС раз на тиждень, плюс займався самостійно, і все одно доволі, доволі нелегко. Ну нічого, ми обов'язково справимося і буде все sehr gut. Тому отак от, друзі. Що ж, в мене на сьогодні все. Я вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Поставте йому лайк, пишіть коментарі, поділіться їм з друзями. Всім всього найкращого і чус!